Не вмію говорити, так що якщо десь щось запнуся або скажу щось не те, ви мене вже вибачайте. Дуже дякую, що знайшли час прийти, подивитися на презентацію, подивитися на нашу книжку. Чому нашу? Справа в тому, що в цій книжці є маленька таємничка. Я написала її не сама, в мене є співавтор, але на даний момент він не бажає, щоб його ім'я було оприлюднено. Живе ця людина за кордоном. На жаль, не володіє українською мовою, тому перший рукопис був написаний на російській. І перевести її на українську і додати такої колоритності гарної української мені допомогла Наталя Свойкіна. Це вчителька 4-ї школи, чудова взагалі людина. Вона поетеса, пише надзвичайні вірші з таким особливим смаком. На жаль, досі вона ще не видавалась, єдине, що є публікації в інтернеті. Вона мені допомогла, в чому дуже велика їй подяка. Взагалі сама книжка, вона з самого початку, вона написана зовсім недавно, 2 роки тому, навіть 2 років немає. І вона з самого початку такий має світлий шлях, притягує до себе чудових людей. Тому що кожна людина, яка зустрічається, вона щось від всього, від щирого серця приносить до цієї книжки. Далі на моєму шляху зустрілись такі двоє людей, як Дмитро і Наталя Огньова. Якраз завдяки цим людям книжка не залишилась рукопису, тому що дуже багато, ви самі знаєте, дуже багато чудових книжок лежать в столі, і ніхто їх не видає. На жаль, у нас зараз видавництво – це комерційна справа, і видають тільки ті книжки, які рахують, що вони будуть користуватися попитом. От Наталя якраз з Дмитром, вони також внесли частинку своєї душі світлої в цю книжку, і завдяки ним ця книжка якраз відбулася як книжка. Далі зустрілась така дівчинка, яка, <laughs> я вибачаюсь, бо мене тут зовсім вже розшнурували. Даринка Дзюбак, це випускниця Київського інституту Сальвадора Далі. Вона намалювала, якраз оживила цього Петрика. Намалювала надзвичайні малюнки. Знайшлась вона також дуже так, просто знайшлась дівчинка, будемо говорити так, на дорозі. Моя старша донька вчиться в цьому інституті, і там є відділ комп'ютерної графіки. І якось я йшла коридором і побачила стенд, де випускники відділу факультету комп'ютерної графіки малювали свої дипломні до книжки. І спитала, яким чином, спитала у ректора, яким чином вони вибирають роботи. Ректор сказав, що як хочуть. І я спитала, чи можу я дати свої казки якісь, може хтось з дітей захоче намалювати дипломну якраз по казкам. І на мою дуже велику радість знайшло таких 15 чоловік. І якраз тих 15 чоловік Даринка Дзюбак, вона сама така була завзята, будемо говорити так, тому що вона мені писала потім листи неодноразово на почту, писала, що вона дуже хоче ілюструвати саме мої книжки. Ну і отак вона знайшлась. Намалювала вона дуже багато малюнків різних, але саме ці малюнки якраз підійшли нам більше всього, тому що вони такі добрі, щирі, такі надзвичайно яскраві.
Взагалі, можна довго говорити про тих людей, які зустрічались на моєму шляху, які допомагали мені. Ну, звичайно, в першу чергу, це моя сім'я, які мене підтримували, чоловік мій, мама, донечки, вчитель мій, він є, я надіюсь, є. Євген Якович Виноградов, так. Це був саме перший читач всіх рукописів. Йому першому я їх несла, він їх читав, і його маленький онук Сашко, це була саме перша дитинка, яка читала всі казки, навіть без малюнків. Також йому дуже дякую за це все. Ірина, яка зустрілась на моєму шляху, яка сама захотіла зробити презентацію, яка нас настільки гарно розповіла про цю книжку, яка є світлою, чудовою людиною. І книжка несе дуже багато не зсередини позитива, а притягує до себе. Вона як таке враження, що вона живе сама по собі, ця книжка. Ну і крім неї ще є 29 книжок, які лежать в рукописах, які чекають далі свого часу, таких самих світлих людей, які зустрінуться і які дадуть їм дорогу в майбутнє. Ну а про саму книжечку, я думаю, що ви краще самі дізнаєтесь і прочитаєте, тому що автор, він бачить зовсім по-іншому книжку. Я живу всередині в книжці, я не можу її бачити зовні, як вона виглядає, які там оповідання, чи прийдуться вони по душі, тому що я на даний момент, коли писала ту книжку, я була Петриком. Петриком, звичайною дитиною, яка і бешкетлива, і десь, може, мудра, десь навпаки недолуга, десь різна, така, як звичайні всі діти. І сказати, яка сама ця книжка, я не можу. Це вже ваші будуть побажання, не знаю, ну як ви прочитаєте, вже мені потім розкажете, сподобалася вам книжка чи ні. Ще раз вам дуже-дуже дякую за те, що ви прийшли.